Привіт, малята! До нас сьогодні в гості завітала Вітамінка. А ви знаєте, де живе Вітамінка? Ось, послухайте.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі, я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові.
Так, дітки, Вітамінка живе у овочах та фруктах. Вітамінка нам подарувала цілий кошик фруктів. Скажіть, дітки, а що можна приготувати з фруктів? Так, сік, компот, варення, джем, желе. Молодці, дітки! А давайте пограємо разом з Вітамінкою в гру і згадаємо, який буває сік. З груш – грушевий, з яблук – яблучний, з апельсин – апельсиновий, з винограда – виноградовий, з вишень – вишневий, з гранат – гранатовий, зі слив – сливовий, з полуничок – полуничний. Молодці, малятка, гарно назвали. Дітки, а відгадайте загадку. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це?
Так, це яблучко. Дітки, я пропоную вам разом зі мною зліпити з пластиліну яблучка. Але давайте спочатку їх уважно розглянемо. Якого кольору яблучка? Так, червоного. А якої форми? Вірно, круглої. А також у яблучка є плодоніжка, на якій тримається листочок. Але спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх у гості ми зовемо. А для роботи нам потрібна дощечка для пластиліна та пластилін червоного, блакитного, зеленого та чорного кольорів. Беремо пластилін блакитного кольору, круговими рухами утворюємо кульку. Далі пальчиками сплещуємо, і у нас ось така утворюється тарілочка для наших яблучків. Далі беремо пластилін червоного кольору і ділимо його на три частинки. Потім із кожним шматочком робимо те саме. У нас утворилося три кульки. Далі робимо невеличкий отвір зверху яблучка. Це у нас буде місце для плодоніжки. Далі беремо чорний пластилін, відщеплюємо від нього три невеличкі шматочки, робимо пальчиками невеличкі ковбаски та приєднуємо до яблучка. Потім беремо зелений шматочок пластиліна, теж собі готуємо три невеличких шматочка, розплескуємо пальчиками, це у нас будуть листочки. Прикріплюємо листочки до плодоніжки. Ось які гарні яблучка на тарілочці у мене вийшли. Дітки, чекаю з великим задоволенням від вас відео та фото робіт. А я з вами прощаюся. До побачення, малята! До зустрічі! Будьте здорові!